Всім привіт від пана Мишка. У нас сьогодні температура зранку була градусів 4. Пару днів. Ось сюди яка качечка. У мене тут в потічку плаває селезень. Качечка, мабуть, сидить десь у кущах на яйцях, да? Парубок. Так, ну що. Сьогодні у нас сонечко, тепло. А воно ще одна, диви. От тут відвлікають мене. А отам ось дві качечки даже сидять. В потіку води геть мало. Ну то таке діло. Пустять, буде більше. І так, сьогодні у нас 16 тепло, 16 квітня. Я придбав перві свої ці бджолопакети, тому що я раніше брав безсотові, а зараз взяв сотові. Ось такі вони маленькі у мене стоять. Вдень обіщають градусів більше 10 буде тепла. Сонечка, вітра немає. Потім пересажу. Отак я їх понаставляв воно. Заглянуть, чи не дадуть вони мені перцю. Ось так от на п'яти рамках. Тут ще на крайніх щось бджоли немає, ну небагато. Ну що є, що є. Да. Ну ось так от. От такі то наші справи. Приїду тепер в обід, буду їх пересаджувати. Коли буде більш-менш тепліше трохи. Хоч на сонці і так вроді нічого. Ну от, приїхав я знову на пасіку сюди. Температура градусів 17. Великого вітру немає, тепленько. Да. Зараз підготовлю вулики, куди буду пересаджувати. Ось вони так обльотуються. Мої нові. О, навіть пилок носять. Де це вона його взяла? З пилком пішла. І ось друга, і третя. Вау. Зранку поставив, вже працюють. Ти бачиш, які пилку скільки носять. Це кошмар.
Вже можна і цього пилкозборника вішати. Так, ну що, будемо приготовлювати. Зараз знайду. У мене тут вистачає. Не то що рамок, а корпусів. Оце все. Скільки тут? 4, 5, 5 корпусів, 6. 6 корпусів медових. Потім оті корпуса то пергові. Зараз в мене є з чого їм зробити хатинку. Так, ну що, починаємо працювати. І так, ось я приготовив крайні рамки. Ось такі медові, бачите, практично повна рамка. Одна. Це пергова. І трохи по краям мед є. І з тієї сторони ось. Ось така. Тут он блистить, якщо видно проти сонця. Одна така рамка. І друга така рамка. Хочу сказати, що зліва, якщо там літок воно у нас, да? Літок спереді, то зліва треба ставити більш медові, а менш медові і пергові треба ставити справа. Чому? Тому що ліва сторона, вона якби йде на цей, на норс, на північ, вона холодніша, а схід і схід прямо, і захід буде цей. Справа і спереді. І я так бачив, що бджоли більше меду ложать наліво від вулика, а справа більше у їх іде розплід. Ну що, саме таке цікаве буду зараз відчиняти. Димарика не запалював. Може і треба було, не знаю, зараз подивлюсь. А да, що я ще не так зробив? На кришці немає, зранку було. Що я не так зробив, мені було, треба було його передвинути. Ну, отак от 5 рамок обсижують бджоли, так.
От трошки приклеїли. Попробуємо. Можна попробувати розшевелити. Відкрив крайній, не знаю, не вибирав. Ще я і сам не знаю, що тут є. Так, дивимося, що тут у нас є. Ну, я практично нічого і не бачу тут. Бачу, трутні є. Рижі трутні. Опа, одна десь мені вже полізла в рукав. Пауза. Ага, тут трохи корму є. Це якби кормова в їх іде. Окей, добре. Так, беремо другу рамку. Тут теж корм блистить. І тут корм блистить. По всім рамкам. Цікаво. Ставлю і на цю сторону. Тут бджола так тихенько сидить. Вся засіяна. Ну, запечатано немає, вся рамка засіяна. Окей. Ні, то не маточка. Щось не попалось мені. Ставимо її посередині із засівом. Тут ось є і відкритий розплід є. Трутні є, рижі трутні є. Ось матка, мабуть, да, ні? Ні, не. Бджоли, а ось матка ходить.
Добре, поставимо її отак от. Обережно. Так, матку тут бачив, не мічена. Ну, оця крайня шона. Ну що, на двох відкритий і на одній рамці трохи запечатано. Не сказав би я такий, що багатий, багатий такий этот. Да, от на дні тут практично нічого немає. Зараз я його прийму, щоб бджолки сюди не летіли. Да, такий. Ну, бджола є. Бджола є. Такі то у нас справи. Ото з чорним, мабуть, старі такі матки. Чи ці матки бджоли старі, більш чорніші, а ці більш рижіші, мабуть, повиходили. І я бачу, що вони тут різноманітні. Це, як кажуть, італьянка схрещена з этим, з карніволом, з карнікою американською. Ну, десь так. Залишаться мені отакі корпуса пластмасові. Такі пластмасові нуклеуси залишаться. Тут ось є, це куди бутилку перевертати ставить під цей. І не вставляється один в один. Ну, от начебто і все по пересадки. Якщо щось краще знайду, ніж це, то покажу. Ну, десь отак от. Всім добра. І так, уже раз, два, три, ось четвертий пересаджую. Бджоли не злі, не жаляться. Що я роблю? Я ось одну крайню, щоб їх була медова. Я її одвигаю, оце три йде з розплодом, по три розплодом. Де видно, бджола вийшла, тому що ось видно, що мостики старого сотів понастраювали. Тобто вони не один день їхали десь з Каліфорнії чи откуда, це ж не наші місні, бо тут де наші місні такі візьмуться. І ставлю я ось таку світлу. Вже ось бджолка. Що ти шукаєш, куди пергу одложить? Чи цю пилок куди зложить? Сюди ось його. І я його отак ставлю сюди.
Ну що, пересадив я їх усіх. Мені дали ще ось отакі білково-пилкову якусь підкормку. Пахне смачно. Я поставив ще їм ось дві полосочки, одна десь там трошки глибше стоїть, отакі от. А саме апівара цього, не знаю. От вони вже його їдять. Я їм так переверну такого, о, хай так буде. Хай їдять цю підкормку. Да. Ну що скажу, рамки такі середні, середні, світло-коричневі. Ну, з зими які бджоли, чи на яких рамках виходять. Да. Бджоли на 8 рамок. На 8 рамок це дві отаких отлічних, я рахую. Бджоли їхали, видно, не один день з Каліфорнії, тому що бджола повиходила і матка засіяла. На одній рамці запечатаний, а на двох, ну вони кажуть так, на двох три рамки дають розплоду тільки. Не чотири, а три. І дві такі полукормові, полупергові. Да, і один оцей на троєчку не сподобався мені щось оцей го. Ну нічого так, третій сорт не брак. А так всі начебто нічого так. Да, що вас цікавить? Цікавить. А, дали мені оце ж хтось настільки оцієї підкормки білкової. Ось його на 55 доларів дали білкової підкормки. Ящики мені осталися, ось його вони так гарно складаються один в один. Можна літом робити відводки на їх. Да. Ну що, бджоли помірно займають тут 8, там 8 і там 8. Ну, де більше бджоли, де більше розплоду. У двох сім'ях на двох розплод запечатаний, один відкритий, а на деяких на оцій ось вроді би один запечатаний і два, один відкритий і на одній тільки засіяла, бо яйце тільки. Ну так, в общем, по середньому задоволений. Не так, щоб в захваті, але вже зразу носять, бачу пилку, жовтий пилок якийсь носять. У нас оце якісь отакі ось квіти тут цвітуть.
Ну і кульбабка ось тут ходить. Є кульбабки. У нас було днів 5 після Пасхи тепло. Після християнської Пасхи, бо сьогодні православна Пасха. А це було вчора, на вчора випав сніг, такий на машині лежав. Холодно було. Воно синеньким щось цвіте. Так, ну що, я буду закінчувати зараз, бо мені треба ще їхати, ще пересаджувати. А на слідуючу суботу, через сьогодні неділя, а то на суботу через 6 днів я ще піду, поїду вже в другому місті. Рішив брати не в одному, а в декількох, щоб тоді можна було виводити, парувати. В общем, десь так. Погодка хороша, бджоли літають, не злі. А ну, якщо я зараз получиться. О, працюю без маски, хожу. Бджілки літають, мене не чіпають, бо знають, що я їм тільки добро хочу зробити. Так, і ще ставлю ось піддашники. І, як у мене завжди, військове одіяльце таке порізане. І ложу їм утеплення. Ой, щоб їм тепліше було. Ну, отак от. Ну, от тепер начебто і все. Ну, от начебто і все. Перві. Це я перший раз брав ці нуки, їх тут називають. Бджолині пчолопакети, бджолопакети на рамках, бо то я брав без рамок. Да, і оце температура зараз десь 18 градусів. Бджола, ось бачите, наскільки вона. На оце тут, отут слабенько так раз, получається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи рамках. На семи вуличках. А гніздо видно, оце що тут ось воно знаходиться. Як я казав, якщо отак стояти, то зліва більш медові, сюди більш пергові, і гніздо трошки на цю сторону, і вони будуть тоді двигатися вліво до півночі. Да. Ну, начебто й все. Будуть запитання, питайте, відповім. Всього найкращого.